Як часто вами маніпулюють, з якою легкістю ви піддаєтесь на маніпуляції, якими методами користуються маніпулятори. Коли я скажу вам, якщо ви любите свою маму, то підпишіться на канал Lem0nka Voice Project. Так, це досить проста та пряма маніпуляція, яку ви легко розпізнаєте. Але якщо я скажу вам, підпишіться на канал Lem0nka Voice Project, бо ви гідні тільки найкращої озвучки українською, то я надавлю на ваше підвищене почуття гідності. Якщо і тут вам було нескладно розпізнати маніпуляцію, то як щодо цього? Підпишіться на Lem0nka Voice Project, адже просувати зараз україномовний контент дуже важливо, і саме ви можете допомогти в цьому, адже тільки справжні українці розуміють, наскільки це важливо мати свою мовну ідентичність, щоб викорінювати геть усе російське. Ну що, тут я вже натиснула на ваше почуття обов'язку та емоцію ненависті до узкого міра. Чи таке? Підпишіться на Lem0nka Voice Project, і в наступному відео я покажу їх. І якщо ви попадетесь, то тут банально зіграє роль ваша примітивність і тваринний інстинкт. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що в кожної людини є якесь слабке місце, на яке й надавлює маніпулятор завдяки різним методам впливу, щоб досягти власної мети. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам порекомендувати чудовий канал Lem0nka Voice Project, який займається озвучкою аніме-трейлерів, створенням підбірок аніме, озвучкою самих тайтлів, щоб ми з вами могли дивитись їх рідною мовою. Вдало підібрані голоси даберів чіпляють з першої секунди, а якщо кому треба замовити озвучку, то вам теж сюди. Давайте разом підтримувати якісний україномовний аніме-контент. Тож сьогодні на конкретних прикладах ми розберемо методи маніпуляції, які застосовувала МАКІМА, головна маніпуляторка Всесвіту бензопили. І самою найбільшою жертвою Макіми був Денджі. Ним досить легко було маніпулювати, адже хлопчина мав дуже складне життя, тож у нього були примітивні потреби, такі як їжа, сон та бажання любові. Ще при першій зустрічі МАКІМА вже починає спілкування з маніпуляції. Вона дає Денджі вибір без вибору, або вона його вб'є, або Денджі стає її собачкою. І зрозуміло, що хлопець, ціль якого до цього часу була б хоча б просто вижити, обирає останнє. Звідси й випливає наступний метод маніпуляцій за допомогою страху. МАКІМА залякувала не тільки Денджі, Пауер теж боялась Макіму. Про це свідчить те, що Пауер всіма силами намагалася уникати прямого контакту з Макімою. Якщо підлеглі її не будуть слухатись, то МАКІМА погрожує всім смертю. Досить простий та дієвий метод, щоб змусити людину робити те, що хоче маніпулятор. Чи не так? Так що там казати, Макіму боялись навіть якудзи. Наступне, що робить МАКІМА з Денджі, так це застосовує метод батога та пряника. Якщо Денджі буде служити організації і справно вбивати дияволів, він отримає те життя, про яке він мріяв. А ми вже знаємо, що його мрії досить примітивні. Коли ж Денджі не буде підкорятись, то ми всі знаємо, що з ним зроблять. Хлопець отримує заохочення і таким способом прив'язується до Макіми, адже вона не тільки задовольнила його примітивні потреби, МАКІМА подарувала Денджі сім'ю, якої хлопець так потребував.
Акі стає для нього дбайливим старшим братом, Пауер непосидючою молодшою сестрою, ну а сама Макіма уособлює матір, адже Денджі був обділений материнською любов'ю і в якійсь мірі Макіма подарувала йому ці почуття, оскільки вона потурбувалася про Денджі. Наступне, що використовує Макіма для своїх маніпуляцій, це метод уявної ущербності. Він полягає в тому, що маніпулятор проявляє слабкість і чекає до себе поблажливого ставлення. Так Макіма робить у другому розділі манги. До речі, в аніме цей момент не показали. Вона просить Денджі розібратись з дияволом, бо якщо це зробить вона, то її порція удону тоді розбухне і стане несмачною. У разі відмови Макіма знову пригрожує Денджі, але це ще квіточки, адже далі методи Макіми стають ще жорстокішими. Так, наприклад, наступний маніпулятивний метод помилкової закоханості полягає в тому, що маніпулятор розігрує перед своєю жертвою почуття симпатії та закоханості, демонструє хибну надмірну повагу, щоб потім попросити про невеличку послугу. Подібним способом маніпулятор досягає більшого, аніж якби відверто про щось просив. І дійсно, натякаючи Денджі на те, що він її ідеал чоловіка, Макіма очікує, що він після цього зробить заради неї все, що завгодно. Таким чином, дівчина поводиться протягом всієї історії, поки не розкривається її головний секрет. А у цьому нашумівшому моменті Макіма використовує одразу декілька методів маніпуляції. Перший – удавана люб'язність або плата за допомогу. Маніпулятор, наче з добрих міркувань, щось радить об'єкту своїх маніпуляцій. Явно ховаючись за маскою брехні, маніпулятор схиляє людину до необхідного особисто йому варіанту рішень, не залишаючи вибору. Наприклад, Макіма радить нашому головному герою з особливим трепетом та обережністю вибирати собі споріднену душу. За її словами, зрозуміти чуже серце важко, так що для початку варто повністю вивчити об'єкт бажання. Зрозуміло, що це ще більше прив'язує Денджі до Макіми, а після цього Макіма одразу ж просить хлопця про послугу. Звідси випливає наступний метод маніпуляції, який застосовувала Макіма при спілкуванні з Денджі – метод помилкового уявлення вигідних умов. Він полягає в тому, що маніпулятор словесно і невербально натякає жертві на великі можливості, які вона має на поточний момент. Так Макіма обіцяє, що виконає все, що забажає Денджі, якщо той вб'є диявола зброї для неї. Ну і ще один метод маніпуляції Макіми – це метод пошуку спільних характеристик. В результаті спостереження маніпулятор знаходить або навмисно вигадує схожі особливості з об'єктом маніпуляцій. Вам це нічого не нагадує? Це тридцять дев'ятий розділ манги «Побачення Денджі та Макіми». Вона навмисно поводилася під час перегляду фільмів так само, як і Денджі, показуючи йому, наскільки вони схожі, таким чином прив'язавши хлопця до себе безповоротно. Зрештою, виявилось, що Макіма – диявол контролю, тож вона, як ніхто інший, знала, як маніпулювати всіма, тому й не дивно, що Денджі любив Макіму навіть після того, як вона жорстоко відібрала у нього все. На прикладі Денджі дуже чітко можна побачити, що може бути з людиною, коли її просто використовують. Тому вже в другій частині манги Денджі вчиться мати власні цілі, а не нав'язані кимось за допомогою маніпуляцій. Що ж, цікаво буде спостерігати далі за історією Денджі. І наостанок порада від мене.
Не дозволяйте нікому вами маніпулювати.